Є новина, друзі, таємниця прикриття президента. Дослухайте до кінця. Вчора, ну, знаєте, новина пройшла непоміченою. Керівник Д Б Р Сухачов відповів на закиди Ваганяна, які відбулись на тимчасово слідчій комісії Гончаренко, там, де він головував, і заявив, що представники Д Б Р дійсно приїжджали, брали покази в Ваганяна, але він особисто там не був. І от це, розумієте, ну, дуже важливий факт, тому що Ваганян неодноразово і в блог, блогерів, коли він давав інтерв'ю, він говорив, що приїхали до нього представники Д Б Р, коли Наумов якби втік за кордон, щоб він дав покази на Наумова, на Баканова. Потім прийшов якби Сухачов, керівник Д Б Р, і поговорив з Ваганяном і зв'язав його з Зеленським. І Зеленський пообіцяв, що якщо дійсно Баканов брав якісь гроші, ці гроші повернуть, якби всі кримінальні переслідування проти Ваганяна будуть закриті, а він зможе повернутися. Після того він дав покази, те, що його і просили, і все заглохло. Ну, тобто далі його переслідували, а Баканов не отримав підозру. Ну, якби нічого не відбулося. І Ваганян про це говорив неодноразово, але потім він два дні тому сказав е, про це на Т С К. А Т С К це вже офіційно, розумієте, це ж тимчасова слідча комісія, яка має повноваження, яка може звертатися до відповідних е, органів і цю тему е, просувати, тому що це важливо. Чому? Якщо е, Ваганян тоді розповідав про корупцію Баканова, і про це знав керівник Д Б Р Сухачов, він розповідав це Зеленському, то чому це декілька років ця злочинна діяльність, ймовірна, Баканова прикривалася, якщо про це Ваганян прямо сказав президенту і В О керівника Д Б Р? І от, ем, як на мене, розумієте, от те, що Сухачов заявив, тому що від нього вимагали пояснень вже в ЗМІ, що він не був в Ваганяна в Відні і він з ним не зустрічався, ну, це порятунок Зеленського. Тому що якщо він не був, значить він не міг зв'язати Ваганяна з Зеленським. Ну, це абсолютно природньо. Але я думаю, що зараз вже всі журналісти, і в тому числі і тимчасова слідча комісія, вже направляють запити і встановлюють, тому що це ж елементарно можна встановити, чи виїжджав керівник Д Б Р в той момент, коли говорить Ваганян Відень, і чи був він там фізично перебував. Ну, якщо ні, ну, значить Ваганян бреше. А якщо так, ну, значить, скоріш за все, Ваганян говорив і з Сухачовим, і говорив і Зеленським. І я думаю, що тут Сухачов просто прикриває Зеленського, тому що будуть питання, якщо він дійсно був Ваганяна і не відреагував ніяк на ці дані, які були надані про е, ймовірну корупційну і злочинну діяльність Баканова, в тому числі і Зеленський, до них будуть питання навіть з боку тимчасової слідчої комісії. Ну, від Гончаренка так точно, тому що він їхній е, опонент. Та й від журналістів будуть. Якщо дійсно Сухачов сказав неправду, це буде дуже серйозний скандал. От побачите. Якщо сказав правду, ну тоді те, що говорить Ваганян, буде піддано сумнівів у всіх сферах, ну тому що для чого він брехав. Хоча я думаю, що Ваганяну ну, взагалі без сенсу брехати. Він і так багато чого розповідає, багато надає різних даних. І в цій ситуації, що до нього приїжджав Сухачов і зв'язував його з Зеленським, ну, ну взагалі без сенсу йому брехати. Тому почекаємо, що знайдуть журналісти, що знайде Т С К. До речі, Гончаренко запропонував, ну, для того, щоб вирішити це питання, хто бреше, ну, перехресний допит. Хоча я не знаю, чи в повноваженнях Т С К є така можливість. Ну, тобто запросити керівника Д Б Р і Ваганяна одномоментно на наступне засідання тимчасової слідчої комісії, і щоб вони один одному якби в очі сказали правду, і буде зрозуміло, хто говорить правду, а хто бреше. А це, як на мене, дуже важливо, тому що якщо керівник правоохоронного органу знав про ну, цю ймовірну злочинну діяльність і корупційну Баканова, ну, колишнього керівника С Б У, який зараз ще без підозри ходить, і Зеленський знав, ну, тобто пройшло декілька років, значить хтось, або вони двоє, і всі інші прикривали Баканова. А за це в майбутньому може бути навіть і кримінальне переслідування. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля і в описі до цього відео. Ну і чекаємо наступного засідання Т С К. Чи прийде керівник Д Б Р на нього?